Трошечки про блекаути. Сьогодні вже пішли такі відключення, які і в сірій зоні повністю виключають все. А, наприклад, у нас сьогодні вночі було три годинки світла, і після цього Після цього було дві години світла. Ну, точніше, за всю ніч було дві години світла, оце зранку. А потім, от зараз включили теж на дві годинки, і до кінця дня планується, плануємося ми без світла. Тобто за сутки у нас виходить чотири години. Блекаути вже зовсім тут. І на завтра планують На завтра планують обі групи, перші, другу чи третю, першу, ну, коротше, планують виключати ще більше. От, ми якби не скаржимося, але ми все більше і більше ненавидимо е, руських. Ну, які от, не можу казати підараси, тому що і забанять відос, а може і не забанять. От, все. Всім пока.